Протестував ось таких от два бездротових петличних мікрофони від бренду Proove, це модель Live та модель Studio, і поділюся думками, щоб ви розуміли, зекономити чи все ж доплатити, в залежності від потреби та завдань, оскільки тут вибір між більш доступним та більш просунутим рішенням. І звук у даному відео буде записаний якраз таки з їх допомогою. Ну а підказки, коли який буде звучати, то шукайте десь тут на екрані. І говорячи про дизайн, то тут важко не відмітити, що Proove Live – це класне компактне рішення, яке дійсно продумане так, що все виглядає як міні-кейс якихось навушників, де по боках це два мікрофони, а зверху це два компактних та різних приймачі. Для старіших iPhone окремий приймач з Lightning, а для всіх інших відповідних девайсів це окремий з Type-C. І обидва є в наборі, що є зручним рішенням, бо не потрібно додаткових перехідників. Та ще в них є відповідні дублюючі роз'єми, щоб додатково можна було підключити зарядку. А на кейсі є екранчик, який, так розумію, відображає залишок заряду саме кейсу. Та головне, все це зберігається в ось такому мініатюрному вигляді, і вони легко вміщаються в кишені. Плюс слоти для мікрофонів і приймачів мають магніти, які дозволяють фіксувати їх надійно. Ну а вага цього всього близько п'ятдесяти восьми грам, з яких близько всього восьми грам припадає на мікрофон. І навіть такий компактний розмір дозволяє їм працювати до п'яти годин на одному заряді. На самих мікрофонах є діод, який сповіщає про статус підключення та заряджання, знизу режим ехо або реверберації та режим шумодаву. А ними всіма можна керувати через одну єдину кнопку, яка утриманням відповідає за живлення, одинарним натисканням за перемикання шумодаву, подвійним натисканням перемикає режим мют, тобто мікрофон перестає вас чути, а потрійним перемикається режим ехо або реверберації. Плюс на самих ресиверах є індикатори підключення з однієї сторони й індикатор та кнопка на іншій, які змінюють та відображають три профілі чутливості мікрофонів. З мінусів хіба те, що у кейсу забагато глянцю, тому він буде збирати подряпини. А у мікрофонів основний спосіб фіксації – це кліпса. І мені більше хотілося би саме магнітного кріплення, яке, як мені повідомили, буде в наступних партіях саме цієї моделі, що прям чудово, але в мене все ще поки що без них. І такий спосіб кріплення вирішує недолік відсутності в комплекті вітрозахисту, який буде рятувати тих, хто буде знімати на вулиці та буде вітряно, оскільки тоді їх можна буде спокійно заховати якраз під одяг, який і буде тим самим вітрозахистом. Що стосується Proove Studio, то це вже більший по розміру набір, де один тільки мікрофон майже по розміру цілого набору моделі Live. Ну але це не просто так. Сам кейс зроблений з матового пластику, що точно є плюсом до практичності, та він заряджається по Type-C, а про заряд повідомляють відповідні індикатори. В наборі також два мікрофони та вже один, але більш універсальний ресивер, на якому присутній екранчик, який відображає його та мікрофонів заряд, також стан підключення мікрофонів та їх чутливість, тобто можна побачити, чи вони працюють. Ще можна побачити, чи активний на кожному з них шумодав, ефект ехо або чи випадково на них неактивний мют. При цьому на ньому є додаткові кнопки, які дозволяють змінювати чутливість мікрофонів, як зрозуміло, двох одночасно, хоча добре було б мати можливість змінювати кожного окремо. Також кнопка живлення, три і п'ять міліметровий вхід для підключення до камер та Type-C для підключення до всього іншого.
Також присутня кліпса для фіксації, в тому числі у спеціальні місця на камерах. До речі, всі необхідні кабелі йдуть в комплекті, серед яких є і з Type-C на Lightning. Також є вітрозахист і навіть як приємний бонус невеличкий мішечок для транспортування всього потрібного. Що стосується мікрофонів, то на них є кнопки, яка відповідає за живлення та одночасно за мют, також для перемикання шумодаву, для перемикання режиму ехо, а при утриманні вмикання режиму Bluetooth, який, до речі, дозволяє підключити його до додаткового пристрою, з якого можна буде в оригінальний запис додавати звукові ефекти, ну чи, наприклад, музику. Тобто, щоб ви розуміли, зараз звук записується якраз на Proove Studio. Я їх підключив, конкретно даний мікрофон, вони окремо підключаються до іншого телефону. І з цього іншого телефону, коли я вмикаю будь-яке аудіо, подивлюся по гучності, бо гучність також впливає, воно одразу буде звучати і записуватися в основну доріжку, яка записується зараз в ось це відео. Це, звичайно, прикол. Відповідно, можна собі вибрати будь-яке, і тобто все, що буде відтворюватися в даному випадку на ось цьому пристрої, який підключений до конкретно цього мікрофону, все буде записуватися в основну доріжку. Але є один нюанс, про який потрібно пам'ятати, що це все пишеться в одну доріжку. Тобто, якщо захочеться при монтажі ці звуки потім прибрати, то вже не вийде. Але рішення доволі цікаве, і я таке бачу вперше. Також тут є отвір з мікрофоном, роз'єм Type-C та роз'єм три і п'ять міліметра для навушників, який буде корисний для моніторингу власного голосу, якщо записуєте себе самостійно без будь-якої допомоги, чи під час, наприклад, подкастів, якщо вам це потрібно. Але жаль, що даний функціонал не передбачений через ресивер, тобто, щоб саме оператор міг відмоніторити, чи все окей по звуку, коли мікрофони вже закріплені на потрібних людях, які в потрібній локації. Ну а на самих мікрофонах було би круто, якби можна було підключити дротовий петличний мікрофон, тобто, щоб ось цей от бездротовий мікрофон був ретранслятором для дротової петлички, яка в кадрі буде менше привертати до себе уваги. Бо мені, чесно кажучи, ось такі от великі варіанти в кадрі не дуже подобаються. Також з нюансів це те, що присутній глянець на корпусах мікрофонів та ресивері, які з коробки захищені плівкою, але без неї це все буде збирати подряпини. По кріпленнях то вони теж на кліпсі, що так є стандартом для більшості таких мікрофонів, але мені знову ж таки більше подобається і хотілося б бачити саме кріплення магнітами. Але тут немає ніякої можливості для такої фіксації, на жаль. Ну і їх підключення до телефону буде не таке привабливе, та навіть в якихось моментах не таке зручне, якщо при цьому телефон потрібно ще буде тримати в руках. Якщо ж він буде на якомусь штативі чи тримачі, то все в принципі буде окей. До речі, вага цього комплекту близько двохсот двадцяти грам, з них вага мікрофонів близько тридцяти грам. Ну а їх більший розмір дозволяє їм працювати до десяти годин на одному заряді. Ну і плюс кейс, що може підзарядити декілька разів. Ну і перед тим, як перевірити повноцінно, як працює шумодав на одній з модельок мікрофонів, а саме це Proove Live, давайте послухаємо, як він записує навколишнє середовище без його активації, наскільки багато шуму потрапляє в мікрофон. Тепер для того, щоб його активувати, буквально Один раз натискаю, все, по суті, він має вже працювати. І відповідно, поки ви чуєте тест шумодаву в вуличних умовах моделі Proove Live, ось вам додатково характеристики обох мікрофонів. Ну а тест проходить біля дороги на чотири смуги з постійним рухом транспорту, які ну просто ідеально підходять, щоб тестувати ось такий от функціонал, та щоб розуміти, який результат можна отримати і чи сильно буде спотворений голос чи ні, і наскільки якісно буде прибирати відповідно посторонні шуми. Так, тепер це вже інша моделька. Відповідно, знову ж таки, давайте буквально декілька секунд послухаємо, як він записує і передає відповідно навколишнє середовище без використання шумодаву. І вмикаю його, здається, так, увімкнувся. І, по суті, проводимо рівно такий самий тест уже з моделькою Proove Studio, щоб можна було порівняти та зрозуміти, чи велика між ними різниця, і в однакових умовах, де знову ж таки чотири смуги з постійним рухом транспорту, які знову ж таки ідеально підходять для якраз таки, щоб тестувати ось такий от функціонал. Прекрасно, от всі сигналять і проїжджають купу машин. І для того, щоб зрозуміти, чи сильно спотворений голос та чи якісно прибираються шуми. І відповідно поділіться під відео, наскільки залишається якісним передача голосу. Ну і давайте проведемо тест на відстань. Зараз якраз використовуються мікрофони Proove Live, і вони офіційно підтримують до двадцяти метрів. Тобто потрібно бути акуратним для того, щоб не виходити за ці межі. І найголовніше, щоб не було ніяких перекриттів і відповідно перепон для сигналу. Ну а зараз проводиться вже тест на Proove Studio, які вже мають змогу тримати зв'язок на відстані до ста метрів. Відповідно, з ними можна буде більш спокійніше ходити на більшій відстані, але найголовніше пам'ятати про те, що дані цифри вони підтримуються тільки якщо це відбувається на відкритій місцевості, тобто немає ніяких перешкод. Ну і ось так звучать додаткові ефекти ехо або реверберації, які, скоріш за все, будуть актуальні при записі, напевно, якоїсь музики. Відповідно, дані мікрофони спокійно підійдуть як для будь-яких типів контенту, типу блогінг, експерти, фудблогери, спортсмени, вчителі, б'юті, тобто для будь-кого та будь-чого. А також вони не тільки для смартфонів, тож модель Live можна спокійно використовувати і з П К, ноутами, планшетами та іншими девайсами, до яких можна під'єднати комплектні ресивери. А в моделі Studio, в принципі, все те саме, плюс ще й можна під'єднати до тих, у яких є роз'єм три і п'ять міліметра. Ну а найприємніше те, що вони працюють за принципом plug and play, тобто миттєва робота без додаткових налаштувань. При цьому їх обох можна використовувати як для запису офлайн відео, так і для стримінгу чи просто запису на диктофон, або навіть під час будь-яких навчальних процесів, чи просто голосових або відеодзвінків. А беручи до уваги те, що в комплекті по два мікрофони, то це буде зручно, якщо потрібно записати двох осіб одночасно, або якщо ви один і під час використання одного з мікрофонів він розрядиться, то можна швидко взяти другий, а перший відповідно буде заряджатися. Тому в такому випадку автономність покриє будь-які потреби. Всі корисні посилання, як завжди, будуть під відео, але все одно найголовніше – це не забудьте зробити донат на Зе Се У.